На цьому занятті ми розглянемо комбінований спосіб розкладання многочлена на множники. А саме, ми вже вміємо розкладати многочлен на множники винесенням за дужки спільного множника, з використанням формул скороченого множення, за допомогою цього способу вміємо розкладати, спосіб групування нам відомий. Отже, зараз подивимось, коли розкладання на множники вимагає послідовного використання цих способів, або двох, або одного, або трьох. Зараз це ми подивимося. І так, давайте подивимось приклад. 5а в другому степені відняти 5b в другому степені. Очевидно, в цього двочлена є спільний множник п'ятірка. Винесемо її за дужки. Залишається а в квадраті відняти b в квадраті. А далі ми отримаємо ось оцю формулу скороченого множення, за якою можна далі продовжити розкладання на множники. П'ятірка залишається попереду, а а в квадраті мінус b в квадраті це буде а відняти b помножити на а додати b. Отже, було використано два способи. Спочатку винесення за дужки, потім формула скороченого множення. Наступний приклад. 10х в квадраті додати 20х додати 10. Необхідно розкласти на множники. Ідея та ж сама. Спочатку шукаємо спільний множник. І, до речі, завжди в усіх завданнях, коли треба розкласти на множники, починати необхідно міркувати саме з цього, чи можна спільний множник винести за дужки. Якщо так, то виносимо, а далі ще дивимося, що можна зробити. Як в першому, так і в другому прикладі є спільний множник, який можна винести за дужки. В даному випадку це 10. Виносимо. Залишається х в квадраті додати 2х додати 1. І множник, який залишився в дужках, також може бути розкладений далі на множники за допомогою формули, але вже за допомогою ось цієї формули. В даному випадку а в квадраті це наше х в квадраті, а b в квадраті це одиничка. І ми отримаємо 10 помножити х додати 1 в другому степені. Ось таким чином вдалося розкласти цей многочлен. Наступний приклад. Наступний приклад. 3х в квадраті відняти 27.
Дивимося. Спільний множник є, очевидно, трійка. Виносимо за дужки. Залишається х в квадраті відняти 9. Х в квадраті відняти 9, якщо уважно подивитися, дев'ятку можна подати в вигляді квадрата. Тобто це 3 помножити на х в квадраті відняти 3 в квадраті. А тепер же за формулою різниці квадратів, от за цією формулою, розкладаємо ось оцей множник ще на множники. І отримаємо х відняти 3 помножити на х додати трійку. Ось так використали способи. Наступний приклад. Розкладемо 50m відняти 2n в квадраті m. Також виносимо спільний множник за дужки. В даному випадку це буде множник 2m. І тут можна винести 2m, і тут. Виносимо 2m. Залишається тут 25 відняти. Двійку винесли, m винесли, n в другому степені. Вираз, який залишився в дужках, це також різниця квадратів. Ми можемо 2m переписати, а 25 відняти n у квадраті – це є не що інше, як 5 в другому степені відняти n в другому степені. А значить, 5 же можна скористатись формулою різниці квадратів і отримати 5 відняти n помножити на 5 додати n. Наступний приклад. Мінус 3а в другому степені додати 12а відняти 12. Тут три доданки, але все рівно починаємо з перевірки, чи можна винести спільний множник за дужки. Очевидно, в кожному доданку є множник трійка. Ми її винесемо, але разом зі знаком мінус. При цьому всі знаки необхідно буде змінити на протилежні. Отже, виносимо мінус трійку. Тут залишається а в другому. Тут було плюс, змінюється знак, буде мінус 4а. Тут було мінус, змінюється знак, буде плюс 4. І ми отримали мінус 3 помножити, а ось оцей вираз, це є, можна розкласти за допомогою ось цієї формули. Називається квадрат різниці. Отже, замість А у нас А, а замість Б у нас двійка в даному випадку. Значить, напишемо мінус 2 в квадраті. Отак можна розкласти.
Наступний приклад. Давайте попрацюємо трішки з формулою для кубів. 16а в третьому степені відняти 54b в третьому степені. Очевидно, тут два доданки. І раз тут є куби, то, мабуть, варто подумати про формулу для різниці кубів. Але 16 подати в вигляді куба якогось раціонального числа ми не зможемо. Так само, як і 54. Але якщо ми спочатку згадаємо, що завжди ми повинні перевірити, а чи можна винести спільний множник за дужки? Дійсно можна. Який тут спільний множник можна винести? Двійку. Винесемо двійку, і в нас залишиться 8а в третьому степені відняти 27b в третьому степені. А тепер нескладно побачити, що 8а в третьому і 27b в третьому кожен з цих виразів можна подати у вигляді куба. Двійка залишається, помножити. 8а це буде 2а в третьому степені. Відняти 3b в третьому степені. А тепер формула різниці кубів. Переписуємо двійку, помножити 2а відняти 3b і помножити 2а в другому степені, це 4а в другому. Додати 2а помножити на 3b буде 6аб. І додати 9b в другому степені. Ось так нам вдалося розкласти ось оцей двочлен на множники. Утворилося ось такий добуток. Ну, далі цей вираз він схожий на повний квадрат, але він не є повним квадратом, бо це тут відсутня двійка. Наступний приклад. Наступний приклад. Тут уже буде комбінування способу групування. Х в третьому степені, додати 8y в третьому степені, додати х квадрат, додати 4xy, додати 4y квадрат. Дивимося. В даному випадку 5 доданків записано. І можна спробувати по-різному, мабуть. Але що я бачу і одразу проситься? Ось оцей вираз можна подати також, як побачити, що це є сума кубів. І записати, що це є 2y в третьому степені, а це х в третьому степені. А ось оцей вираз це є повний квадрат. Це є х додати 2y в квадраті. І тут у нас першим множником буде х додати 2y в квадраті. Значить, ми можемо ось таким чином згрупувати перший доданок з другим. Оці три доданки разом. І розкладаємо їх по формулам скороченого множення. Тут отримуємо х додати 2y помножити на х другому, відняти 2xy, додати 4y в другому. А цей доданочок перетворити в х додати 2y в другому степені. Тепер бачимо, що у нас утворилося два доданки, ось перший, ось другий, і спільний множник для них х додати 2y. Виносимо за дужки х додати 2y. І залишається від цього добутку х квадрат відняти 2xy додати 4y квадраті. І додати, ось від цього залишиться х додати 2y. Все, необхідно перевірити лише, чи немає тут подібних членів, але, здається, буквені частини всі різні. Значить, привести тут нічого не можна, це є остаточна відповідь. І ще один приклад розглянемо, коли необхідно використовувати комбінований спосіб. А в другому помножити на А відняти 2, відняти 2а помножити на А відняти 2 і додати А відняти 2. Ну, тут вже якби утворено дужки, є трішки, так би мовити, підказка, що множник А відняти 2, А відняти 2 і А відняти 2 є спільним. Ось разом виносимо його за дужки разом з дужками. А відняти двійка. Тоді тут залишається А в другому відняти 2А і додати, увага, від цього доданка залишається одиниця. Але ще необхідно побачити, що оцей множник, оцей тричлен можна також подати у вигляді добутку за допомогою формули скороченого множення ось цієї. І ми отримуємо А відняти двійку помножити на А відняти 1 в другому степені. Це А в другому, це Б. Отже, ми розглянули приклади розв'язування завдань на розкладання многочлена на множники з використанням комбінованих способів. І в подальшому це нам дуже знадобиться, особливо в 8 класі при вивченні алгебри, розкладання на множники дуже важлива річ. Дякую за увагу. На все добре.